Що робити керівнику, якщо його команда не хоче продавати послуги, косметику, будь-що? Сьогодні я хотів би дати три коротенькі поради. Перше – це команда. Доволі часто всі керівники вважають, що у них є команди, які легко будуть переживати будь-які зміни. Як ви знаєте чудово, будь-які зміни сприймаються погано. Запитання до вас. Чи є у вас команда? Чи дійсно вона готова приймати ваші мотивації після форумів, спікерів та інфоциган? Важливий момент – це те, наскільки ви багато часу інвестуєте в ваших хлопців і дівчат, наскільки ви їм це пояснюєте і наскільки ви готові впроваджувати зміни. Інколи ці зміни треба робити швидко і боляче. Інколи ці зміни потрібно робити поступово, пояснюючи кожен крок. Але команда потребує багато вашого часу, і без команди зміни неможливі. Другий важливий момент – це мотивація. Я доволі часто стикаюсь з тими конченими 10%. 10% з косметики, 10% з того в магазині. В житті ви не розраховуєтесь відсотками, ви розраховуєтесь гривнею. І тому принципова моя порада створити ту систему мотивації, бо керівники чомусь примітивно думають, без образ, що мотивація – це відсоток. Мотивація – це інструмент досягнення ваших цілей перед командою. Тому ви маєте мати ціль, мету. Я хочу продавати на 200, на 300, на 500. Що мені треба дати або як мені треба змотивувати співробітника легко і зрозуміло, да, можливо, це інколи бутерброд з деяких категорій, з деяких номінацій, але наслідком цього буде виконання ваших цілей. І третє, ну, на мою думку, знаєте, принципово важливе – це час, який ви приділяєте команді. Я стикаюсь з чим, що у нас є команда, у нас є мотивація і у нас є скільки я часу приділяю для роботи команди. Важливий момент в часі – це контроль. Бо ми легко всі загораємось, ми хочемо змін, ми хочемо більше. Чи контролюєте ви звіти? Чи контролюєте ви аналітику? Чи можете ви зараз мені сказати, на скільки відсотків виконаний план з продажу косметики в ваших бізнесах або послуг, або тренувань, або, <laughs> я не знаю, там мийок, або парковок, або дистриб'юції будь-чого на сьогоднішній день? Команда, мотивація і контроль. І пам'ятайте, немає пасивного бізнесу, є тільки пасивний. Всім гарного дня!